Друзі, всім привітик! Ми вас вітаємо в новому нашому відео. І сьогодні буде особлива смакота.
У нас є на столі дві таких рибинки. Короп дзеркальний, я вже їх почистив, вже вони гарненькі, готові до приготування. Аня мене зацікавила, заінтригувала стравою, не сказала, що саме буде, так що будемо разом з вами догадуватися.
Ну як, я, в принципі, сказала, що це буде короп з овочами. До речі, а де наші овочі? А наших овочів немає <laughs> на столі, принаймні.
Все, друзі, хватить говорити. Зараз Аня покаже, що нам потрібно для цих двох красунчиків.
Я скажу чесно, ми такого ніколи не їли і не готували. Стандартна наша страва – це запечений короп в приправах, политий олійкою, ну ще, можливо, там лимонним соком і то не завжди. А сьогодні це овочі, до речі, які ми вже не готували нарешті. У нас є два перці. Я взяла, до речі, помаранчеві, такі вони мені гарні. Три помідорчика. Потім у нас є дві цибулиночки. Це в нас буде всерединку і зверху. Далі нам потрібно для заправки риби сіль, чебрець і лимонний сік. Далі нам потрібно прованські трави, часник, паприка мелена, тут ще два лаврових листочечка. І тут у нас вже соус в кінці, вже ми будемо з ним смакувати, майонез, соєвий соус пів чайної ложки і ось гірчичка. Чесно скажу, на перший погляд просто можна заплутатися. Але зараз почнемо по порядочку все робити. Я думаю, у нас все вийде.
З чого починаємо?
Натираємо короп.
Що робимо? На тертку чи що?
<laughs> Чи може давай овочі поріжемо?
Як хочеш, ріжемо овочі. Квадратиками, трикутниками, полосочками.
Зараз покажу. Взяла я дві дощечки. Нам потрібно що зробити? Порізати буквально трішечки смужечками перчику наверх і помідорчика половинки. А далі все вже решту змішати кубиками і потім будемо його заправляти. Дорізає Толік вже овочі.
Як ви помітили, ми нарізали по-різному овочі. Тут у нас на кучку нарізані всяко разно, тут у нас цибулька кільцями, а тут овочі ось такими: перець смужками, а помідорчик половинками. Зараз побачите, для чого це все зроблено. І цей цибулі вже плакати хочу. Ми рибу часто їмо. Останнім часом нам дуже запав рецепт з соєвим соусом. Там десь ми знімали відео на каналі, десь отут буде. Там дійсно рецепт настільки класний, що це останній раз, як ми смажимо рибу, ну як останній раз, останніх разів 20, напевно, <laughs> то ми смажимо тільки по тому рецепту, настільки нам сподобалось. Якщо нам печена ця рибка сподобається, то можна буде по такому самому рецепту і хек пекти, і там іншу рибу, яку там, ну, попробувати.
Ну,
Бо, чесно кажучи, я не знаю, що це вийде.
Погнали.
Ми на кулінарії, до речі, готували ж, згадай, коропа в соєвому соусі. Але зазвичай зараз ми готуємо хек в соєвому соусі, і це ще смачніше. Вона така солодка, така, якась така карамельна виходить. Я беру бляшку, відразу її застелю фольгою, якщо взагалі та фольга є. Слухайте, боже, і фольги немає.
Що?
Йолки-палки, йолки-палки, а фольги то немає. А я думала купити і не купила.
Візьми пергамент.
Буде в нас, друзі, пергамент. Хоча ми маємо її взагалі тут ще накривати.
Значить, нам зараз потрібно намазати рибу. Ми беремо сіль, чебрець, це все змішуємо до кучі.
Там воно поміститься?
Побачимо. Замала форма, але нічого страшного. Беремо нашу рибку сюди. До речі, у нас тут з головою скільки? 2 кілограми, да?
2200.
З головою.
Да.
І беремо сіль з чебрецем. Просто посипаємо її зверху.
Ну, тобі треба її натерти.
Ну то зараз натру. Це лишнє злетить.
Для мене, друзі, чебрець – це взагалі. Якщо навіть ми готували страви чебрецем, картопельку ми пекли з чебрецем, м'яско з чебрецем, ну це щось неймовірне. Я так люблю чебрець і завжди забуваю користуватися ним в повсякденній кулінарії, прямо на кухні. А от тільки якісь рецепти є з чебрецем, тоді я про нього згадую. До речі, він звичайний, я обшукала всі магазини в Луцьку, ніде не знайшла чебрець, такий як приправа, але я знайшла його в аптеці. Звичайна упаковка чебрецю.
Лікарського чебрецю. Не простого, а лікарського. Тобто ми їмо вітаміни.
Толік, я вам скажу, натер добряче рибку.
Я от думаю, чи вона нам потім не засольона буде.
Я думаю, ні.
Від такої кількості солі. Бо всі скажуть дружно: так, ви приготували, самі їжте. Вся сіль і весь чебрець я повністю сюди викидав, воно зараз ще позлітає трішки. О, нормально.
Моя задача така. Взяти цю рибу, полити її лимонним соком, але як я це зроблю, напевно, що ложечкою.
Ложечкою. Одну рибку чуть-чуть, на другу рибку чуть-чуть. І всерединку.
Так впітує гарно. Так, давайте тепер другу рибку зразу, да.
Другу рибку зразу.
Як вона виглядає апетитно. Тепер всередині польємо чуть-чуть. До речі, на рахунок серединки можна було б туди теж трошки посолити її, ми там не солили. Так, небагато, але солі дам. Далі перевертаємо одну рибку, поливаємо лимонним соком.
Так, тримай.
Нам потрібно оцю кругленьку цибулиночку порізану покласти на низ. Ось на неї прямо ми будемо і класти наш короп, щоб він був не на пергаменті.
Він легко відстав і був чистий.
Да. Але, друзі, тут можна і брати цибульку на низ, якщо ви любите, а можна брати подушечку із овочів. Беремо нашу рибочку. І ось так на цибулечку. Ось так, друзі.
Далі, щоб наша рибка так гарно пропеклася і щоб її легко було різати потім, ми беремо, прорізаємо такі до кісточок, ось такі м'яско полосочками. Овочі, які ми нарізали полосками, тут все дуже просто. Помідор вставляємо в одну рибу, мега просто. А перець ми кладемо в іншу рибку.
Ти його не переламуй, неправильно. Неправильно!
А як мені його засунути туди?
Оцей, отако.
Тако?
Отако, що було.
Тако?
Да.
То куди який огромний шмат?
Ну, клади огромні сюди.
Що таке? <laughs> Що ти за крила? У нас залишились овочі, то ми їх поріжемо.
Це буде до ось тих овочів. До речі, у нас так щось багато овочів вийшло.
Зараз те, що не влізе, порозкидаємо по цьому.
У бляшці.
Так.
А ти знав, що коропи були одні з перших риб, які були розведені в неволі з метою одержання їжі?
Перший раз чую про це.
Нам треба просто самі прованські трави і трошки солі. І ось все перемішати. І, до речі, знаєш, сталося це 4000 років тому в Китаї. Китайці перші цю рибу виростили в неволі. І таким чином вже, до речі, скрізь почалася така рибка з'являтися. Далі сіль. Я думаю, вистачить, тому що овочі солі не люблять. А в Японії взагалі вважають коропи символом удачі і краси. Уявляєш собі?
Угу.
Ось так ми начиняємо наш короп. І вони, знаєш, живуть так чимало. Є коропи, які понад 50 років, до речі, навіть рекорд був. 67 років прожив один короп, уявляєш, <laughs> як людина.
Там те, що вилітає, нічого не страшно, просто <laughs> вилетить буде на бляшці біля риби.
Але я так відчуваю, що я начиню так добряче ті два коропи.
Ну так, щоб аж пузо порепало, да?
Я зазвичай, знаєш, думала, що є короп дзеркальний і є короп такий звичайний, там, де багато луски. А їх є понад 100 видів, друзі. Понад 100 видів. Ось так гарненько ми запакували. Знаєш, що я собі думаю? Давай ми ще тако збоку прям постелимо чуть-чуть. Мені вже пахне, я вже можу їсти так.
Паприка солодка, мелена, не копчена. Головне не забути, <laughs> як будете готувати. Ми беремо просто наш короп і ось так посипаємо зверху ще ой, паприкою. Але бач, вона не...
Ну, до речі, паприка буде теж дуже смачно з рибою, що ти собі розумієш. Пам'ятаєш, ми з тобою хек готували з паприкою? Там була картопля і хек, дуже смачно було.
Я не пам'ятаю. Хватить, це вже забагато.
Я думаю, вистачить.
І на овочі трішки. А, все.
Ти тут не розмахуй рукою.
Я вже хотів духовку сказати.
Там ще треба перемелений лавровий листок посипати, але у нас він не перемелений. Що нам з ним робити?
Ще раз. Ну ладно, це все жарти. Візьмемо той листок, поламаємо, тако на шматочки, понакидуємо.
Ну, ти знаєш, взагалі-то він мав би бути в порошок перемелений, ти просто будеш це все їсти отаково прям.
Да.
Ну, ладно, все, хай буде, не чіпай нічого.
То давай ми накидаємо туди до овочів його.
Все. Ні-ні, тоді хай буде на рибці, хай буде на рибці чуть-чуть.
Це нащо, щоб його їсти? Ти будеш з зубів виколупувати <laughs> той лавровий лист, так смачніше. Що, закидаємо?
Да?
Значить, духовка у нас вже розігріта, 200 градусів, на 30 хвилин. Ти так гарно виглядає, подивись.
Дуже гарно виглядає. <gasps> А ми не накрили. Але так як в нас немає фольги, то ми це все діло накриємо. Слухай, давай ми скотчем скотч розстав.
Скотч давай ще туди. Скотч ізоленту там, що дротами перекрутимо.
Ну ладно.
Харчову плівку туди ще дамо.
Тут взагалі дивись, прекрасно.
Це, друзі, буде ноу-хау кулінарії.
<laughs> Знаєш?
Так ще рибу ніхто не запікав.
Прикол в тому, що ця фольга може просто і пергаментний папір просто полетіти вверх, злетіти. Тому що там ж... <laughs>
Там турбіна стоїть, да, в духовці. Вона як дує, то там і риба розмаже по стеклі тому. Правда? Дай сюди, я закину в духовку і все. Герметично в духовці у нас все. Як і на верхню, на другу, на третю.
Да, на другу.
Ну, туди його. 30 хвилин відпочиваємо.
Ось і пройшло вже півгодини. Запікала наша духовка. Пахне на всю кухню чебрецем і овочами печеними. Ну, дуже смачно пахне.
Ой, аж сюди пар пішов.
Мене аж окуляри запотіли.
Слухай, горілим пергаментом не пахне там, ні?
Ні, не пахне горілим. Пергамент ще дуже втримує тепло. Як я, знаєш, ух ти, відкрила. Уже.
Але й запах паприки такий.
Друзі, просто погляньте.
Зразу в ніс вдарив. На вигляд то гарний короп.
Скажи, гарний. Да, пахне паприкою. Просто пахне паприкою. Чебрець, це все перемішалося. Я не знаю, яке воно буде. Ми забули олією полити. <laughs> Ми забули полити олією, так що польємо зараз.
Ну, хоча би.
Так що не забувайте, друзі.
Ти мені скажи, ти готовий пробувати?
Ну, звичайно. Не даремно ж ми тут стовчемося.
Я, знаєш, перше скуштую. Я, знаєш, чекаю просто вже цілий вечір, щоб щось поїсти, хоч я не їм, в принципі, на ніч. Але це я з'їм.
Ти не їсиш на ніч, так як я не дихаю.
Ти чуєш, врізати мені, типу, як? Чи просто колупати?
Слухай, давай ми не будемо його трогати, хай собі так і лежить.
Давай мені вріжеш шматочки.
Хвіст, кажуть, що дієтичний. От ти на дієті вічній, тобі хвоста оцього, бачиш, во оцього.
А. <laughs> Вічні.
На.
А, ясно, дякую, дякую, дуже дякую.
Смачного. О, ще дам. <laughs> Ну ладно, щоб ти не це от.
Ну, блін, ну ти ж не марнуй коропа.
На. То що, тобі хвоста не давати? Оцього шматка не давати тобі?
Ні, Толік, мені такого не давати.
А, отакого?
Ну, давай, молодець.
Ну, а ти як хотіла? Як він напханий.
Тобі треба було зразу костомаху перерізати, ще коли він був. Ну, я б так не робила, я б, звісно, з перчиком це все.
Так.
О.
Не забувай, що там лавровий лист треба випльовувати. Але бач, як легко відстає на цибулі. Ти викладаєш, да? І воно.
Та воно б і так легко відставало, Толік.
Ні, але дуже класно взагалі.
Давай, бо в мене вже все, я вже вся стекла слинкою.
Ну во, я тобі овоча, ти цибулю в нас любиш, на, смакуй.
І я так, знаєш, думала тільки що куштувати, але от ми з Толіком дивимося на набір інгредієнтів на соус. І ми не розуміємо, що це таке, а? Значить, що ми робимо <laughs> зараз? Ми її не куштуємо, друзі, а ми її благополучно. <laughs> Мені аж смішно. Відправляємо назад. Може, це й до кращого, тому що полили ми знову олійкою. Але відправляємо з соусом. Ми геть просто забули, просто забули.
Значить, є в нас тут майонез. Додаємо. А що це таке?
Соєвий соус.
Ти ще менше не могла налити, ні?
Там писало пів чайної ложки.
Чесник, скільки того чеснику?
Ну так, посип.
Так, посип.
Да, просто посип так. Ой, ну хватить вже, ти вже засипнув, вже сипнув, то сипнув.
Ото.
І гірчички, да, чайна ложечка. Більше. О.
І води сюди додати?
Ні, без води, просто все перемішати гарнесенько.
Друзі, можете ще додати до цього соусу сметани 1 столову ложку. Але ми сметани не додаємо, у нас буде без сметани.
Давай дамо трошки більше майонезу, напевно.
Да, ми додамо більше майонезу. Ну, давай вистачить нам. Тепер ми це все наносимо на нашого коропа. Бачиш, якби була сметанка, то воно було більш таке рідше.
Ну, можливо, так. Да.
Воно просто простіклося вам і все. Але кажу, ми
Гарно змащуємо це все діло. Я думаю, це має бути смачно. Хоч нам, знаєш, писали, що майонез не можна запікати, типу, знаєш.
нічого, запікається все добре.
Хоча ми і шашлик з майонезом раніше робили, і взагалі майонезом дуже багато що обмазували. Навіть ті самі гомілки. Ну, це гарно виглядає. Я думаю, що це буде не тільки гарно, а ще й смачно.
Відправляємо ще на 10 хвилин.
От зараз запах на кухні взагалі інший. Знаєш, такий часник. Я ж туди навалив соус, достатньо часнику.
Ну, знаєш, такий просто запах, нібито там печеться не короп, а якась ковбаска.
О, ти що? І взагалі навіть риба не така вже.
Просто, друзі, погляньте. Ти знаєш, я вже сюди сиру захотіла потерти.
<laughs> Оце вже дійсно, друзі, виглядає по-іншому. Запах по-іншому. І це вже дійсно готова риба. Ми вже нічого не забули.
<laughs> Нарешті.
<laughs> На, Аня, тепер ти можеш куштувати.
Дякую, Люби.
Тримай. Я тобі ще хлібчика дам навіть.
Це просто щось, я не знаю. Воно мені подобається на вигляд, яке воно буде на смак. Ну, зараз побачимо. Блін, слухайте, я ось скажу чесно, просто вона ще гаряча, і мені трошки її незручно їсти. Там, до речі, кості. Я такого смаку риби, от скільки я живу, не їла. Це по-особливому смачно. Ці овочі, це щось неймовірне. Плюс оцей зверху соус, який ми накладали на рибу, він теж дає щось своє, ну дуже смачно. Ну, слухайте, я буду по-любому таке готувати.
То що, ти будеш ще таке готувати чи ні?
Що мені подобається в цьому рецепті риби? Тут вона не сама рибка, а ще й овочі, що дуже корисно, тому що не завжди прям тобі кусок якогось овоча влізе. А тут, ну, настільки все гарно поєднано, Толік, я думаю, тобі сподобається.
До речі, друзі, ви, напевно, вже знаєте, ми проводимо збір на безпілотник для ЗСУ. На сьогоднішній день, коли ми зараз знімаємо відео, залишилось десь плюс-мінус 25 тисяч зібрати нам. Тому долучайтеся до збору, швиденько закриємо цей збір, відправимо і я надію, що ми вже почнемо інший збір. Посилання на донат будуть в описі під цим відео, посилання на банку, якщо вам цікаво, скільки ми збираємо та скільки вже назбирано, також в описі під цим відео. Так, а тепер можна куштувати.
Знаєш, я тобі скажу, візьми, пробуй зразу з соусом, тому що соус, чесно, це щось таке класне.
Угу.
Але там дуже багато костів, треба дивитися.
Ну, то що ти, короп?
Хоча короп не такий вже прям кістлявий. Кістлява, напевно, оця. Карасики кістляві.
А там взагалі капець. Я не можу навіть взяти нічого. Угу.
Ну.
Цікаво. Тільки замучуюся ті кості вибрати.
<laughs>
Чесно кажучи, перець і помідори, да, вони дали своє.
Угу. Скажи, якось так воно.
Якась риба не така. От коли ми пхали сюди лимон, знаєш, це один смак, кислинка.
Угу.
А тут воно якесь таке від перцю солодке якесь.
Якось дуже гарне поєднання. Я думала, чому саме перець і помідори? Чому, наприклад, не морква?
Ну, риба, от скажімо, як буває таке, що різкий смак риби, там, знаєш, запах цього як коропа, знаєш, зачасту запах болота, якщо старий короп.
Угу. Да.
Смак такий, знаєш, болото. Тут нема такого.
Немає, правда? І мені теж немає.
Овочі вбивають, ну, виходить, чи забираються смак, чи перебивають його. Плюс те, що ти понакидувала туди, всякі ті чебреці, лавровий лист, ну і бачиш шматочок.
Угу. До речі, чебрець теж своє дав Толік.
Тут навіть одні овочі їсиш, дуже класно. Непогано. Так що, друзі, пробуйте. Рецепт дійсно прикольний. Друзі, кому сподобалось відео та ось така печена рибка, ставте вподобайку.
Пишіть ваші рецепти, як ви печете коропа, або, можливо, не коропа.
Угу. Можливо, що б ви змінили в цьому рецепті. Так само і для нас це буде цікаво, та й для інших підписників, які читають коментар.
Ну, я скажу вам чесно, що рецепт дуже цікавий і дуже смачний. Такого я ніде не бачила. Прям такої рибки. Він вартий уваги.
Дякуємо, що дивились до кінця, і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім вам па-па.
Хтось ввечері не їсть, а зараз яка то вже 11:30. <laughs>
Сьогодні можна.